Спостерігати. Потримо гарненько вушка, щоб могли ми добре слухати. Потримо долоньки, носики і щічки. Будемо вродливі, як чарівні квіти.
Сьогодні в нас яскравий день і кольорова вся країна гучно співатиме пісень.
Чарівні квіти, можна привітатися українка, Ні, так, і шовкову, шовкову
Моя вишиванка, моя кольорова, хай пісня лунає до рідних людей, хай мама і тато будуть здорові і міцно в обіймах тримають дітей.
і дівчинку маленьку. Українка європейка, до бабусі вишиваночка сорочка, а кольорові яскраві.
Моя вишиванка, моя кольорова, хай пісня лунає до рідних людей, хай мама і тато будуть здорові і міцно в обіймах тримають дітей.
Так, Катруся, ми дуже раді тебе бачити, малята. Це україночка Катруся. Вона завітала до нас на свято і приготувала для нас сюрприз. Так, погляньте, скільки багато вкладок вишиванок.
На вишиванці є калина і майорить барвистий цвіт. Хай процвітає Україна, співає з нами цілий світ.
І землю гріє променем своїм. А я іду по світу.
Моя вишиванка, моя кольорова, хай пісня лунає до рідних людей, хай мама і тато будуть здорові.
Я українка і пишаюсь цим. Молодці.
Вишиванка, це життя на полотні, вишиванка, всі твори на землі, вишиванка, калиновий дивоцвіт, виши, вишиванка, полонила цілий світ.
Вишиванка.
Темна як карпатська ніч, чорна нитка рвалась, аби доленька легка не перепліталась, а червона ниточка чорну прошивала, щоб до маминих порад завжди прислухалась. Вишивала, вишивала хрестиком сорочку, візерункова, ниточка до ниточки, і мене зростила. Вишиванка, це життя на полотні, вишиванка, калиновий дивоцвіт, виши, вишиванка, полонила цілий світ.
Молодці, малята, поплескали.
Сьогодні свято особливе, сьогодні в нас яскравий день.
І я вам говорила, що я для вас на честь цього свята приготувала сюрприз. Ви такі розумнички, коли вишивали свої вишиванки, вклали всю душу, всі свої серденька, так, у ці гарненькі вишиванки. І ваші серденька одяглися теж ніби в вишиванки. І погляньте, на який сюрприз вони перетворились. Почаклуємо ми з вами? Ми вже вміємо чаклувати? Давайте скажемо чарівні слова. От один, два, три, чотири, п'ять. Починаю чаклувати. О, погляньте, що тут у нас, малята?
Сердечки.
Що тут? Так, подивіться, малята, які гарні вишиті серденька у нас одержались, да?
На вишиванці є калина і майорить барвистий цвіт.